Так, ось наша капуста Сторидор. Було внесено два гербіцида сюди. З бурянами тут картина ідеальна, бурянів немає. Що значить тоді зараз у нас залишається? Йдуть у нас дощі. Зараз залишається контролювати шкідників. Це гусениця починає в'язати головку. І білокрилка. Білокрилка в нас де-не-де практично немає. Ну що давали? Давали сюди, давали медь, давали косайт, давали перінекс і сірка. Меді 3 кг, перінекс літр 200 і сірка кумулюс 3 кг на гектар. Так. Це ще поки досаджуємо. Так, ось такий вигляд має капуста в нас на 15 липня. Капуста вже грубенька. Так що по шкідниках немає. Ну, десь ми заходимо сюди з внесенням інсектицидним десь раз в 7 днів поки що. Далі може будемо в 10 днів. Наступне оприскування у нас буде антракол з Енджіо. Схема посадки в нас від каплі до каплі 50 см, між рослинами також 50. Саме головне — це не допускати бур'ян, контролювати шкідників. З бур'яном все ідеально. Так, де-не-де випади. О, це так забило. Ще десь може пройдемося, досадимо. Так, білокрилки нема, мене радує. В цьому селі тут білокрилки нема, а в наступному селі, де я веду також капусту, там з білокрилкою страшне. Вже робили 4 оприскування і на силу, на силу ми її позбулися. Так, ще ось господар думає, може, підскажете нам в коментарях. Після того, коли вже буде в нас суш, господар хоче прорихлити землю, пройтися спеціальними культиваторами. Ось тут буде дві лапи, ось тут одна. Але я думаю, що ми нарушимо плівку, яку створили гербіциди. Ну, може, підскажете, чи це правильне рішення буде, чи ні, якщо її зрихлити. Я думаю, не потрібно. Так, ну що, бактеріоза нема поки що.
Побачимо, ще після дощів може внесемо мідь. Мідь дамо з енджіо. Тіаметоксам з мідними препаратами мішати можна. Так, і контроль гусениці. Гусеницю, щоб вона вже не їла нам точку росту. Вже починає в'язатися головка помаленьку. Так, ну поки що шкідника нема. Це на цьому полі перший раз капуста. Перед цим була соя. Так що, думаю, може, великих проблем не буде. Сорт Сторидор. Сорт пізній. Посадили на гектар, у нас вийшло 35 тисяч рослин. Ціль наша виростити качан до 3 кг. Якби більше засадили, більша густота була б, то була б головка кілограма 2. Господар сказав, цікавить головка до 3 кг, не більше. Побачимо, що тут вийде.